Друзі, Mercedes GLA 2020 року випуску, автомобіль зовсім новий, 12 тисяч кілометрів пробігу, всього-навсього дві заміни мастила. Автомобіль в дуже гарному стані в нас, на нього дається рік гарантії, на високому кліренсі. Є в нас додатково для комфорту камера заднього огляду. Автомобіль в дивовижному стані, в білому кольорі красивому, є в нас безключовий доступ, є сліпі зони, красивий білий салон, стан водійського сидіння, стан переднього пасажирського, зовсім нова машина, без нарікань. Двохзонний клімат-контроль, управління мультимедією, є в нас підігрів, штатна мультимедіа з екраном, двигун без ніяких помилок робить, без ніяких нарікань, повний мультируль, пам'ять водійського сидіння, пам'ять пасажирського, чорний потолок в нас, що доповняє цю комплектацію. Покажу вам задній ряд. Задній ряд також у нас досить комфортний та просторий. Світла шкіра, дуже гарний охайний стан. На автомобіль, повторюсь, рік гарантія або 50 тисяч кілометрів пробігу. Приїжджайте, місто Одеса, Грушевського 15А, саме він буде чекати на вас. Можна купити у кредит, лізинг, trade-in, будь-які варіанти розрахунку. Приїжджайте, чекаємо на вас.